Коли Ісус народився у Вифлеємі Юдейському за часів царя Ірода, зі сходу прийшли мудреці, щоби поклонитися дитятку. Це були Каспар із Персії, Мельхіор із Дамаска та Бальтазар із Вавилона. Вони зібралися разом у надії знайти пояснення таємничої зміни в сузір'ях. Ясна і прекрасна зірка приймала їх трепетом, і всі вони погоджувалися, що це мав бути знак. Так, це був знак приходу того, про якого говорили пророцтва. Ця звістка мудреців сколихнула весь Єрусалим, адже був один єдиний цар – цар Ірод. Отож Ірод покликав трьох мудреців до себе. Він хотів знати, коли вперше з'явилася та зірка. Потім він відрядив їх до Віфлеєма знайти дитятко, щоби й самому поклонитися йому. Однак Ірод задумав зло. Довга подорож тривала. Троє мудреців ішли за яскравою зіркою, аж поки вона зупинилася над малим будиночком. Побачивши це, вони зраділи та ввійшли в дім. Батько впустив їх до оселі, і, о диво, вони побачили матір із дитятком. Вони впали на коліна і поклонилися йому. Потім три мудреці піднесли дитятку дари – золото, ладан і миро. Адже вони знали, яким важливим є це дитя, що стояло перед ними. Їхня довга дорога привела їх до тихого дитятка. Проте скоро вони вирушили в дорогу, але вві сні отримали попередження не повертатися до Ірода. Тож вони повернулися до своїх країн, розійшовшись різними шляхами, аби заплутати Ірода та захистити святу родину. Вони несли з собою добру звістку про Месію та ділилися нею з усіма. Отак із покоління в покоління історію про трьох мудреців переповідають і по сьогодні.